Привет всем! На связи Андрей Вижен на канале Khudoev Crypto. Сегодняшний ролик — это именно быстрое включение по рынку. Среднесрочно, долгосрочно перспективы в мировой экономике мы рассмотрим в одном из ближайших роликов. А сейчас CryptoVision в моменте, чего ожидать в ближайшее будущее и несколько инвест-идей.
Я думаю, все уже видели сегодняшний пост, а если не видели, подпишитесь на Telegram-канал. Перейдем сразу к бонусам регистрации на бирже BingX. Не считая тех бонусов, которые уже есть, то есть 200 пользователей, $40 на фьючерсный счет, которые можно поторговать и вывести потом, есть еще бонусы за депозит. Любой депозит вы получаете 5 баксов. Если депозитите 200 долларов, получаете уже 10 долларов. За депозит в 1000 вы уже получаете два раза по 10, то есть 20 долларов. За депозит в 10 тысяч вы получаете 200 долларов. За депозит в 150 тысяч плюс оборот в 1 лям вы получаете бонусом 2000 долларов. И теперь, внимание, не думаю, что есть такие, но, возможно, все-таки есть киты, которые нас смотрят. За депозит от 500 тысяч долларов и оборот 25 лямов вы получаете бонусом 5000 долларов. Это кроме тех бонусов, которые вы получаете за регистрацию. Важно, депозит необходимо внести в течение 7 дней после регистрации. Награды за депозиты будут перечислены в течение 20 дней после регистрации. Из преимуществ биржи, так это много активов, не только крипта, но и акции, товары и так далее. Несколько видов фьючерсов, копи-трейдинг и, что немаловажно, возможно, для некоторых пользователей, это можно не проходить курс. Но все же в мерах безопасности рекомендую всем пройти. В целом расскажу просто историю краткую. Человек зарегистрировался не по моей ревке. Он мне написал в личку, что у него какие-то проблемы. Я скинул его айдишку менеджеру. Менеджер сказал, он не регистрировался по твоей ревке, я ничем не могу помочь. Поэтому, ребята, очень важно, регистрируйтесь по ревке. Партнерская ссылочка будет в описании под этим роликом.
В нашому Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, ті, кого там ще немає, вчора я виклав відео щодо дуже цікавого співпадіння. Цікава ця дата 13 березня. Вона день в день співпала з ще одним дампом і пампом. Ті, хто вже був у ринку на той момент, дуже добре пам'ятають цей день. А було це у 2020 році, рівно 13 березня, під час коронадампу. Тоді ми швидко виросли на 54%, потім відкатились назад на 25% і потім без зупинки ще йшли на 157% доверху. Та що ж нам зараз? Очікувати цей підйом на 56% або на всі 150? Якщо дивитись по-правильному, я думаю, що ми плюс-мінус будемо у такій формації, тобто спочатку ми підіймемось на 28 тисяч, тут трошки відштовхнемося, знову перевіримо саппорт, потім вже на 30, там далі можемо знову відкатитись на 25% донизу, і це якраз буде дуже гарний тренд такий нагору.
Далі вже після цього треба буде дивитись. Так ось тут головне не забувати одну важливу річ. Я зараз почав ссилатись не тільки на графік bitcoin до долара, а більше до графіку загальної маси грошей. Так ось, якщо дивитись на графік bitcoin до M1SL, є декілька показників M1, M2 і M3. Так ось з них M1 – це обсяг готівкових грошей в циркуляції, і також плюс Checkable Deposits in Banks. Тобто це ті депозити, які безстрокові, які можна вивести у будь-який момент. M2 – це M1 і плюс Savings Deposits, тобто гроші, які там залочені в банках. Так ось тоді ми піднялися на ці 53% і потім вже просто торгувалося у боковику до загального обсягу грошей. І тоді питання, чому тут ми торгуємося до боковику, а ось тут у нас такий клин догори? Так ось, чому саме тоді був такий коридор? Перше, там вже надрукувалось біля 700 мільярдів доларів. А також, коли у людей закривалися строки по депозитах, вони не вкладали ці депозити у нові. Тому грошей в обороті ставало більше, і воно добре корелювало з зацікавленістю людей у bitcoin. Тому ми і були у цьому боковику, потім швидко піднялися ще вище, аж допоки не надрукувалося ці відомі всім 12 трильйонів доларів. Далі такий же рівень у нас був у травні-червні минулого року, до якого, я думаю, що ми підійдемо і зараз також. А вже далі буде залежати від того, чи запустять знову цей станок безкінечних грошей. Але все ж таки я думаю, що у нас графік буде плюс-мінус ось такого роду, і потім направо. Але все може змінюватися дуже швидко, тому треба просто бути у ринку і слідкувати за новинами. Чому саме bitcoin? У той час, коли рушиться банківська система, коли центральний орган може друкувати стільки грошей, скільки потрібно, треба перевкладати гроші у активи, які не підконтрольні центральному органу, тобто децентралізовані, а також ті, у кого немає такої стрімкої інфляції, а також в актив, у якого вже велика капіталізація, а тобто менша волатильність, ніж інші криптоактиви. Я зараз кажу саме про крипту, я не кажу про вклади у метали, у commodities, у енергетику, я саме кажу про крипту. І з цього high-risk сектору, із цього сектору крипти, bitcoin являється найменш ризиковим. І зараз він так же різко, як і його ціна, зростає в плані домінації. Куди ще можуть іти інституціонали? Якщо не дивитись на саме тренди, там та ж АІшка, наприклад, я думаю, що перш за все це інструменти, це звичний їм інструментарій, це деривативи, а також до них токенізовані та синтетичні активи. І з цього напрямку я б виділив Synthetix. Вони поєднують у собі і деривативи, і Real World Assets. Також вони знаходяться у Optimism екосистемі, вони знаходяться у портфоліо у Paradigm, у Coinbase. Із великих венчурних інвесторів в них вкладали Coinbase, IOSG, Paradigm, Framework. Тримається він впевнено, входить у топ-100, наразі ранк 65-й. Не падав не тільки нижче своїх лоїв, а ще й не нижче своїх хаїв. В цілому він впав на 95%, що насправді це дуже добре порівняно з іншими альтами. Наприклад, навіть та ж Solana падала на 95,7 і потім ще далі, тобто на 96,86. І якщо ви думаєте, що це там буквально 1, там 2-3% різниця, то це не так. Насправді це, якщо ми просто подивимось із оцих значень, так, це ще мінус 34%. Це дуже багато насправді. Тобто тримається він дуже добре. Із дна він показав ріст тільки на 130%, на відміну від багатьох альткоїнів, які вже розпампилися на там 10 іксів. І саме зараз він знаходиться біля лінії супротиву, яку він вже дуже довго пробивав. Він один раз її пробував пробити, другий раз пробував, на третій раз він пробив, і зараз от укріплюється вище неї. Пробиваємо цю лінію і далі наступні цілі це 4, 3, 5,5, десь тут проторгуємося і далі вийдемо на 8 і просто будемо дивитись за тенденціями. Капіталізація наразі 780 мільйонів, і я тут зовсім не порівнюю з ринком деривативів у реальному секторі, бо це <laughs> найбільший ринок за обсягами в принципі. 82% токенів вже в обігу, і тому я в принципі вважаю, що, як на мене, це дуже хороша покупка. Я набрав свої позиції і від 2 і 9, коли ми тут пробили, і також поставив всі лімітки аж до 2 і 2. Я не зловив цей ход повністю до 2, але 2,2 я зловив. Щодо конкурентів по деривативам, це GMX той же, DYDX, UMA. Якщо ж брати Real World Assets, це Maker, у якого 97% токенів в обігу, RSR, Centrifuga, Ribbon Finance. По цим всім проектам можете зробити research, і я вважаю, що це буде досить непогані інвестиції. Ну і далі не так тренд, як більш логічний наслідок. Що потрібно для токенізації активів? Правильно, оракули. Ці протоколи можуть побачити свій логічний зріст з приходом нових проєктів, які захочуть зайти на ринок крипти із реального світу. Це, звісно, Link, BAND, UMA, також DIA і різні інші проекти. Підсумовуючи, розумні гроші йдуть спочатку по інструменти зберігання своїх цінностей і вже потім в інвестиції в щось трендове. І щодо трендів, я вже запишу це в новому відео. Якщо вам подобається такий формат, ставте лайки, вподобайки, пересилайте це відео друзям, які також хочуть сейвити та заробляти на крипті, і підписуйтесь на наш Telegram-канал, на наш YouTube канал і слідкуйте за новинами. Оживленню цього YouTube каналу бути. Пока!